Всім привіт! Сьогодні в нас буде обіцяний огляд на пістолет zm сімнадцять. Да, я їм вже трохи користувався, ну нічого. Одразу попередження для Ютубу. Одразу. Цей пістолет вісімнадцять плюс. Не стріляти в людей, ну, не можна, в принципі. І взагалі попередження — це не справжня зброя, це іграшка. Я не пропагандую, що там це щось корисне, це щось потрібне. Давайте вже почнемо огляд. Airsoft Gun. Ось такий поршень. І відкриваємо. Тут взагалі має бути пакет з кульками, але в мене тут свої кульки. Пістолет виглядає ось так. З якісного пластику. Дуже якісний і гарний. Ось обойма така. Прикольна. Сам пістолет. О. Послухайте, як він стріляє. Ось так. Ось така в нас обойма. Як її заряджати? Відводите і, і ось так вставляєте патрончики. Так, вони там десь. О. Ось так. Ось так воно працює. Розряда... Розряджати дуже просто. Ось так. Ем, далі що? Е, є дульна затримка, дивіться. Ось. В жодному разі не натискайте на курок, бо тоді там вилітає пружина і треба його розбирати і вставляти її спочатку. Виняли обойму. Боже, чуть пістолет не впав. Так, вийняли обойму і зарядили кулю. Давайте. Раз, два, три. Ось такі три кулі. І тепер вставляємо обойму і натискаємо на рычажок зверху. І дивимось, бачите, він зарядив один патрон. Далі, ось це кріплення магазина, воно трохи розхитується, тому в один момент прийдеться, коли ви вставляєте, з іншого боку його притискати. Ось, все. Не витягається. Ось він заряджений. Давайте вистрілимо в упаковку ось сюди.
Бачите, така вм'ятина, але відрикошетило. Далі ще один плюс того, що в нього є затвор. Ось, наприклад. Зараз, дві секунди. Вам треба його зарядити. Але, ну, лише один патрон. Ви берете ось так. Відкриваєте його. Зараз. Ось так відкриваєте його, вставляєте патрон всередину. І все, він зарядився. Але ще один плюс затвору. Можна подивитись, чи є там патрон. На відео буде непомітно. Напевно, зараз. Ладно, ні, на відео буде не видно, але там всередині патрон зараз. Зараз я його вистрілю. Дивіться, кстати, застряг. Пістолет дуже якісний, крутий. Я вам його рекомендую. І давайте зараз ми обережно його складемо і підемо на вулицю перевіряти його роботу. І ось ми продовжуємо. Ось наш пістолет. Ми на вулиці. І ми будемо стріляти по коробці, по ось цьому і по ось цьому. Зараз я поставлю цілі, дістану пістолет, заряджу його, і ми продовжимо. І ось ми будемо стріляти спочатку в коробку, потім ось це, а потім вже в смітничок. Гаразд, погнали. Зараз я перезаряджу пістолет. Так, а як я це буду однією рукою робити? Е, е, і ось ми вирішили нашу... Знов тривога. Ладно, вже запишу до кінця. Коротше, зараз дві секунди і ми продовжимо. Все, зараз будемо стріляти. три, два, один. Гарно. Так, давайте подивимось. Попав рівно над циф... над буквою, не цифрою, а буквою. З... Так, де куля? О. Ось куля, як по ній видно, я вже її користувався вже декілька разів і так. Все, залишаємо. Тепер наступна наша ціль буде пачка з-під Скітлса. Ой, якого Скітлса? Так, зачекайте, я згадаю, як це називається. Коротше, ось ми зараз будемо стріляти. Ось те, про що я казав, що треба обойму завжди перевіряти. Зараз будемо переставляти. Давайте зараз я прицілюсь прямо впритик просто.
Ого, де куля. Зараз. Дивіться. Відрикошетила як. Ладно, зараз. І ось подивіться ось про те, що я попереджав вас, ну, ще коли був вдома, про те, що небезпека. Ну, що не стріляйте в людей. Зараз покажу. Дивіться. Один вистріл. Ну, будь ласка, не звертайте увагу на ось це ззаду, це я вже вистрілив до цього, а ось це. Бачите, яка діра? Бачите? Я ж казав, що, ну, це все ж таки не іграшка. Так, зараз ми будемо стріляти по смітничку. Ось смітник вже готовий, зараз будемо перезаряджати. Так, я вийняв обойму, щоб її нечайно знов не виронити. Давайте. Я вже поближче буду стріляти, щоб точно попасти. Вау! Воу! О, кулька знайшлася. Як мені подобається, коли вони так швидко знаходяться. І, як ви бачите, я попав. Смітничок розірвався і з нього випали все сміття. Все. Зараз я, в принципі, буду викидати, прийду в квартиру і запишу залишки. Е, це що, що за мошка? Все. Давайте. І ось я продовжую. Підсумок. Ну, цей пістолет дуже крутий, гарний і коштує своїх грошей. Е, на хвилинку мені його купляли чи за сімсот, чи за вісімсот гривень. Своїх грошей він коштує. Є дві моделі. Дивіться, на малюнку модель два. В ній в обоймі замість залізної болванки, як тут, ну, для того, щоб вага була правильна. Там газовий балон. Ти його заправляєш, і ось це режими стрільби, типу. І він після вистрілу його не треба перезаряджати, а він сам, типу, тьф, тьф, сам перезаряджається, і є автоматичний режим, але він стріляє ось так, типу, і все, і вісімнадцять патронів вистріляно. Ось в цьому мінус, звісно. Так, пістолет крутий, гарний. І, і ще. Зараз я вам прорекламую канал свого знайомого. Десь тут на екрані буде написаний його нік або скріншот його аккаунту в Ютубі. Підписуйтесь, в нього є свій Twitch, він стрімить, знімає відео. Ну, зараз в нього така міні-перерва, як в мене була. Така міні-перерва, яка йде вже декілька місяців. А так, ось так. Всім. Всім дякую за перегляд. Гарного дня, спокійної ночі і бувайте!